Про те, що в столиці щось відбувається, могли здогадатися тисячі українців, що планували сьогодні доїхати до Києва, але не змогли. Внаслідок прискіпливих перевірок ДАЇ. Жодних пояснень від правоохоронців постраждалі пасажири так і не отримали. Натомість бютівці впевнені, коли б не надзвичайні заходи інспекторів, їхній сьогоднішній мітинг міг бути масовішим.
Складнощів із діставанням столиці не було тільки у мешканців поблизьких міст.
Міліція не зупиняла?
Не зупиняла.
Все нормально?
Все нормально, доїхали нормально.
Ці мітингарі з Кіровограда впевнені, доїхали лише завдяки вигадливості.
Ті керманичі, які прийшли зараз, віддають все
Фактично кожні півгодини зупиняли ДПС.
І що питали?
іншій державі.
Ми ту радили повернутися назад в Кіровограді, так як говорили, за їхньою інформацією, скрізь перед Києвом є блокпости, які не впустять нас до Києва.
Як же треба низько впасти, щоб в першу хвилину чи в першу годину прийняття присяги відразу зрадити народу.
І це було неофіційне звернення до водія. І відповідно для того, щоб дістатись до Києва, ми розробили легенду про те, що ми їдемо до Лаври на екскурсію.
Від пильних даївців постраждали, втім, не лише політично активні громадяни. Цей маршрутний автобус узагалі єдиний, хто вчора ввечері привіз із Кіровограда людей.
Короче, міліція не пускала, за городом стояла, не пускала, щоб їхати.
Як довго продержали?
Ну, мене вчора продержали 40 минут, но я проскочив. А після мене дві машини не проїхало. Дві машини розвернулися.
Цей кермувальник щойно приїхав із Вінниці, працює на державного перевізника, тому його пропустили без перевірок. Іншим не пощастило.
Забрали документи на вокзалі.
Ярослав виїжджав із Кривого Рогу на маршрутному автобусі, а приїхав до Києва потягом. Як наслідок, запізнення до університету на лекції. До столиці студент прибув по обіді, а мав би ще вчора пізно ввечері.
На выезде из Кривого Рога, буквально километров 10 от него, остановили маршрутку патруль ГАИ, ну, там придрался к каким-то документам, которых, по идее, там они не должны никак повлиять на эту перевозку. И после полутора часов уговоров все-таки мы развернулись и вернулись в Кривой Рог. Кому надо было очень там на самолет, они ехали на такси, а кто просто взял билет на поезд на следующий день.
Цей пост ДАІ на під'їзді до Києва з боку Житомира. Інспектор зізнається, що зупиняє маршрутні автобуси з віддалених областей зрання. Ретельно перевіряють документи, перераховують пасажирів і відпускають. Кажуть, звичайна планова перевірка.
У нас регулярно проходять операції по перевізникам і взагалі часто ми їх зупиняємо для перевірки документації, щоб завжди їх держати на крючку.
Згодом інспектор каже, що цього разу не стільки перевіряють документи, скільки підраховують кількість пасажирів і регіони, з яких вони простують. Але запевняє, що не впускати до Києва наказу не було, перепускають усіх.
Сказали, що Люлька в Києві збирає людей. Звідки, кого, куди, а обично ж київлян
А що вам сказали, які у вас прикази були?
Ну, я ж не кажу, що вам сказали. Перевіряти всі маршрути.
Для чого так прискіпливо перевіряли перевізників і що робити тим, хто постраждав через даївську пильність, керівництво Державтоінспекції сьогодні «Вікнам» так і не пояснило. Денис Данько, Мар'яна Бухан, Тимофій Кощій, програма «Вікна», СТБ.